Так, народ, всім привіт. А ну, хто знає, до чого такий збор ласточок? То я знаю шпаки, ну шпаки ще виноград не дозрів, щоб шпаки його зараз обносили. А це все ласточки, як бачите, повисідались на проводах. І це не всі. Ще там багато сидить. Вон, дивіться, в мене на хаті куча. Дивіться, скільки їх. Я стільки ще не бачив. Одна, дві, три, ну у мене там в сараю чотири кубла зробили. Воно ще, дивіться. І саме головне, ніде нема, це тільки біля мене і біля сусіда, далі пусто.